Тиран, жертва чи рятівник? Хто ти? Як тебе бачать люди? Яку роль ти частіше за все виконуєш у своєму житті? Зараз ти сама чи сам дізнаєшся про це. Тому скоріше лайк цьому відео, підписуйся, щоб знати про себе більше, глибше розбиратися в собі через розклади карт Таро і через психологію стосунків. І дивись на колоду, синхронізуйся. Хто ти частіше за все, яка в тобі роль частіше за все програється? Королева пентаклів. Ну, по-перше, тут перша, що виконує, яку виконує роль королева пентаклів, це рятівниця, рятівник. Це людина, яка кохає, піклується, рятує, вислуховує, налаштовує, підтримує, надихає, кормить, поїть, обстирує і так далі. Тобто тут королева взагалі це така людина, яка поєднує в собі всі ролі, залежно від того, з ким вона знаходиться у відносинах, у стосунках. Припустимо, з коханою людиною вона виконує роль жертви. От жертву вона може грати, коли це стосується почуттів. От коли це стосується відносин, кохання, отут вона може виступати, ти можеш виступати в ролі жертви. Тобто тут може бути і созалежні стосунки, і стосунки, де ти можеш бути дитиною і хочеш, щоб про тебе піклувались. А дитина – це, ну, теж така жертва. Так? І це може бути роль агресора, коли йдеться про те, що ти буваєш, можеш бути агресивною, гіперконтроль вмикати, гіпертурботу, можеш, ну, наприклад, з дітьми, з дитиною можеш трошечки піддавлювати, натискати на якісь болючі місця. І тут ти можеш виступати тираном. Або в стосунках з чоловіком ти теж можеш бути такою контролюючою особою, тобто ти можеш виступати у всіх трьох ролях, залежно від того, де ти, з ким ти у стосунках. Став, будь ласка, плюсик, якщо ти згодна чи згоден, і напиши мені, яка тобі більш роль притаманна.